Мінімальна квадратура для початку бізнесу по вирощуванню австралійського рака. Само собою, мінімальна квадратура і бізнес по вирощуванню рака або креветки — це дві зовсім ну, кардинально різні е, речі. Чому? Тому що в мінімальній квадратурі почати промислово вирощувати неможливо. Це, е, якщо мінімальну площу, наприклад, ну давайте візьмемо, почати можна мінімально, це і двадцять квадратних метрів, наприклад. З двадцяти квадратних метрів е, можна почати гратися цим. двадцять, тридцять, сорок — це все, ну, та квадратура, я називаю початок хобі, а потім як, з якого можна зробити реальну системну роботу, якщо це все вам зайде. Таким чином, квадратура двадцять квадратів – це не початок серйозного бізнесу, це старт, на якому ви проходите досвід, робите базові помилки, потім з часом вже не робите ці базові помилки, набиваєте руку, персонал, який буде у вас працювати, теж можна на цьому навчити мінімальному. Якщо це конкретно рак, в квадратурі двадцять, тридцять, сорок квадратів можна виростити під себе. І ми, до речі, зараз такий, такий ну, проект і такі більше всього і, і е, розглядаємо, тому що люди на малому, мінімальна сума вкладень, пару тисяч, мінімальна квадратура, люди навчаються, потім вирощують з нашого малька собі маточне поголів'я, яке не потрібно купляти, і, маючи маточне поголів'я, потім відкривають, ну, далі ферму велику, йдуть на розширення. Е, і з малого приміщення, само собою, грошей ви толком не заробите, але той, з малька ви виростили маточник, а маточник коштує багато грошей. І таким чином це вже і є зекономлені кошти. Е, таким чином, то, що зекономив, то, то і нажив. Таким чином, квадратура двадцять, тридцять, сорок можна легко починати. Мегабізнесом не називаємо, початок майбутнього бізнесу. Так. Хобі? Так. Е, місце під навчання? Так. Ну, а все інше в телефонному режимі. Телефон в шапці профілю, сайт zoocool крапка ю а. Займаємось промисловим вирощуванням австралійського рака, будуємо ферми по всій Україні. До побачення.